Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий цікавий візеруночок, така сітка гачком. Зараз сітки досить актуальні, популярні, ними можна в'язати як цілий виріб, так і робити якесь декорування, якісь вставочки із сіточки. Ну, це вже на ваш розсуд, на ваш смак, на ваші вподобання. Сіточка досить таки цікава. Зараз я її зв'язала з такої товстенької ниточки, тому вона виглядає досить а, таки, <laughs> такою ажурною-ажурною. Але зараз ми спробуємо в'язати її із тоншої ниточки і побачимо, яка буде різниця. Але я думаю, для літніх футболочок дуже гарна буде штука. Так, що в нас по рапорту? Рапорт складає в нас дві плюс дві петлі. Так? Тобто всього чотири петлі, і потім це все повторюється. Ну і, звичайно ж, дві петлі потрібно ще в кінці ряду для симетрії. Ось так. Отже, переходимо до роботи. Набираємо кількість петель кратну чотирьом. Так, ну, наберу я один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять петель. А також наберу ще дві петлі для симетрії. Тепер переходимо до першого ряду. Пров'язую після цього всього одну повітряну. Першу ось цю петлю пропускаю, а в другу пров'язую стовпчик без накиду. Ось так. І в'яжу дві повітряні петлі. Внизу пропускаю дві петлі і в третю пров'язую стовпчик без накиду. Так само пров'язую і в четверту повітряну. Далі знов дві повітряні, дві внизу пропускаємо, у третю і в четверту в'яжу стовпчики без накиду. Знову дві повітряні, внизу дві пропустили, і в третю, четверту в'яжемо стовпчики без накиду. І ще раз дві повітряні, і в кінці в дві останні петлі пров'язуємо по стовпчику без накиду.
Ось такий перший ряд, дуже простий. Тепер набираємо три повітряні і переходимо до другого ряду. Після трьох повітряних, це в нас нібито був перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом у вершиночку, точніше у наступний стовпчик без накиду. Тобто в нас якби над стовпчиками без накидів вийшло по одному стовпчику з накидами. Тепер пров'язуємо дві повітряні і йдемо до наступних стовпчиків без накиду. В них ми пров'язуємо також по одному стовпчику з накидом. Далі дві повітряні і знову в'яжемо два стовпчики з накидом у вершиночки стовпчиків без накиду попереднього ряду. Знову дві повітряні і знову два стовпчики з накидом, дві повітряні і в кінці ще раз в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Ось так маємо вже три ряди. Чи два? Два ряди, <laughs> вибачте. Так, одна повітряна, розвертаємо роботу і над стовпчиком з накидом другим в'яжемо стовпчик без накиду. Дві повітряні, над стовпчиком з накидом в'яжемо стовпчик без накиду. Над наступним робимо те ж саме. Дві повітряні і йдемо до наступних стовпчиків. Над ними пров'язуємо стовпчики без накиду. Дві повітряні, тобто ми тут вже повторюємо те, що ми робили на ряд раніше. Можемо сказати, що це вже весь рапорт візерунка я вам показала. Один ряд складається із повітряних і стовпчиків без накиду, інший ряд складається із повітряних і стовпчиків з накидом. Так, наступний ряд у нас буде із стовпчиків з одним накидом, тому підіймаємось на три повітряні. Розвертаємо роботу і в'яжемо ще один стовпчик з накидом у стовпчик без накиду попереднього ряду. Тепер дві повітряні і переходимо до наступних стовпчиків. Ось так, дуже все легко, дуже просто. Бачите, тут у нас вже набагато менші отвори, ніж в цій сітці, <laughs> відповідно. Бачила дуже гарну футболку, зв'язану з тоненької пряжі таким візерунком. І, ви знаєте, дуже, дуже так гарно виглядає. Футболка була на досить таки дорослій жінці. І, ну, мені дуже сподобалося. Виглядало дуже стильно і дуже, ну, не знаю, як це сказати, такий був образ гарний, підібраний. І вся футболка була зв'язана саме таким візерунок, візерунком за рахунок, за рахунок того, що пряжа була підібрана тоненька, то виглядало дуже таки красиво. До того ж, під низом, здається, не було ніякого додаткового, так, не було ні, ні топа ніякого одягнуто, нічого, і воно не просвічувало. Ну, там ще пряжа, правда, була підібрана м, такого чи секційного фарбування, точно не меланж, вже точно не пам'ятаю, але, але гарненько, дуже мені сподобалося, так прямо стильно виглядало. Ну, ось бачите, яка в нас краса. <laughs> Мені дуже сподобався цей візеруночок. Бачила його як і частина виробу була ним оздоблена, тобто низ, ну як низ, майже весь виріб зв'язаний, наприклад, стовпчиками з накидом чи без накиду, а потім верхня частина, ну, щоб було <laughs> пристойно це все виглядало, так, зв'язано ось такою сіткою і рукави сіткою. І дуже-дуже гарно. Ну, це для тих, хто боїться весь виріб в'язати сіткою, так? Але ж говорю, що правильна пряжа. Так, щось я не туди попала. Правильна пряжа і робить е, дуже гарну свою роботу. Так, ось така в мене виходить краса. Я думаю, ви вже все зрозуміли. Нічого важкого, все дуже легко, просто запам'ятовується.
Так, ну я далі продовжувати не буду. Ось така краса. <laughs> Дякую, що пов'язали зі мною. Якщо вам сподобався візеруночок, або ви таким в'язали щось, залишайте ваші коментарі, чекатиму ваших вподобайочок, а також, якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтеся. Буде ще багато цікавого, до речі, вже багато цікавого є, але багато цікавого буде. <laughs> Тож, до зустрічі, до наступних відео. Бувайте!